Ви дивитеся "Ранок вдома", і ми з вами щодня з сьомої тридцять. По буднях етер триває до десятої години.
А у вихідні аж до одинадцятої. Ну а в соцмережах взагалі у будь-який зручний для вас час.
Ми раді вам і у Фейсбуці, і в Інстаграмі, і на Ютубі. Дивіться, передивляйтеся, реагуйте, коментуйте, підписуйтеся, вболівайте.
За кого вболівати?
Ну, за наших переможців кваліфікаційного відбору ігор нескорених, які восени поїдуть до Німеччини. Про те, як відбувалися змагання у Львові, розповідає спортивна редакція телеканалу "Дім".
Стрільба з лука, волейбол сидячи, велоперегони – загалом дев'ять видів спорту. У Львові на основному етапі відбору до національної команди змагалися військові та ветерани, які зазнали травм чи поранень під час служби. У складі збірної України вони восени виступатимуть на традиційних міжнародних іграх нескорених. Веніамін Бондарчук у такому відборі брав участь вперше. Він пройшов усі етапи реабілітації після ампутації ноги. Молодий ветеран впевнений, що потрапить до збірної, адже зі спортом з дитинства.
Ігри нескорених допомагають їм поняти, що життя є і після травми.
Військовий зазнав важкого поранення під час звільнення від російських окупантів Херсонської області. Веніамін допомагав в евакуації своїх побратимів і наступив на міни.
І саме моя перша бригада заходила в Херсонську область. Там дев'яносто відсотків території було окуповано. Став на дві міни, на два ліпістка. Вони заборонені Женевською конвенцією взагалі, але вони просто під місцевість підходять. Зелена міна, вона під траву підходить, ти її навіть не бачиш.
Свої сили Бондарчук спробував у кількох видах, зокрема у баскетболі на візках. На змаганнях його підтримувала мама.
Це було вирішено з сином, що ми поїдемо разом, я його буду підтримувати. Він е, з задоволенням приїхав з дружиною, але вона вагітна, і ми очікуємо, скоро в нас буде маленька бебічка. Буквально через два-три тижні ми очікуємо поповнення в родині.
У вересні на іграх нескорених у німецькому Дюссельдорфі Україну представлятимуть двадцять чотири спортсмени, а на львівський відбір зареєструвалося в десятеро більше.
Загалом команда у нас формується завдяки досить складній системі відбору, яка включає в себе реабілітацію, дух інвіктус та спортивну етику поведінки у певному відсотковому співвідношенні, яке загалом має сто відсотків. А наші учасники змагаються на своїх локаціях, у своїх видах спорту. Вони проходять психологічне інтерв'ювання, за ними спостерігають наші волонтери, дивляться, наскільки вони вмотивовані, як вони себе поводять на локаціях.
Взяли участь у національному відборі й ветерани, які вже були у збірній України.
дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу села Водяне на Донеччині Євген Олексенко отримав мінно-вибухову травму спини та осколкові поранення ніг. А вже дві тисячі вісімнадцятого він здобув срібну медаль ігор нескорених у пауерліфтингу і торік на іграх воїнів у США виборов перше місце, встановивши рекорд у вправі жим лежачи.
Цього року вирішив покращити свій результат, наскільки це було можливо. Плюс, взагалі, мені подобається ця дружня атмосфера. Тут ти як вдома, ну, як з друзями, з мого підрозділу кілька людей, теж саме нас тут четверо, з Запоріжжя п'ятеро. Ну, це як, я вже з сімнадцятого року, це, це дуже важливі змагання, перш за все через те, що Україна має змогу представити свою команду ветеранів зараз. Ви розумієте, що це дуже великий навіть показати наш дух, крок уперед, тому що зараз йде війна в Україні, повноштабна війна, а ми все одно зможемо провести змагання.
Ярослав Бегас втратив ногу, захищаючи кордони України. Нещодавно отримав протез і зараз на реабілітації. Для себе обрав змагання з веслування на тренажері.
По-перше, для саморозвитку. По-друге, тому що, ну, тому що це цікаво, це тут отримуєш настільки великий заряд енергії, тобто дивлячись на те, на те, як хлопці інші працюють, як сам працюєш, і воно надихає на, на подальше заняття, скажімо так, спортом.
Торік у нідерландській Гаазі українська збірна завершила ігри нескорених із шістнадцятьма медалями, серед яких п'ять золотих. Згодом деякі з учасників турніру повернулися на службу у Збройних силах. Спортивні результати і підсумкові здобутки на цих змаганнях не головне. Але кожен з українців готовий знову довести: для сильної духом людини неможливого не буває.